Генерал Залужний дав інтерв'ю українським ЗМІ, де серед іншого розповів про те, що в жовтні місяці по території України прилетіло 2000 повітряних цілей. Тобто це 2000 шахедів і ракет. Блять, ми всі розповідаємо про якийсь чи орешник там, чи кедр, який по нам летить. Нам окрім цього, блять, один, який один прилетів, по нам, блять, нанесли удар у розмірі 2000, блять, повітряних цілей. Я не знаю, яка з країн в НАТО, і Залужний так і сказав, яка з країн НАТО може цей удар відбити. І як ми цьому протистоїмо? А ми дуже просто цьому протистоїмо. Ми дивимося, ага, що у нас там відбувається, що у нас, де у нас зараз сама актуальна проблема? Курахова, бля, Курахова. А ну давайте всіх МВГшників в Курахова переведемо, блядь. Так а що ми з шахедами будемо робити? А то похуй, з шахедами завтра розберемось. Бля, ну так не буває. І це не мої фантазії, це реальність. Мені от скинули недавно історію одного чувака, який, ну, добровільно в 2022 році пішов, ну, пішов добровільно в військкомат, пішов в армію. Він готовий був іти куди відправить, відправили в ППО. Ну так сталося, розподілили в ППО. Він 3 роки прослужив в ППО, ну, в ППО там на кордоні з Російською Федерацією, блядь. Прослужив він в ППО 3 роки, і тут, ну, там, два з половиною. І тут ні з того, ні з сього хтось каже: "О, бля, знаєте що, хлопці, напевно, кидайте нахуй своє МВГ, поїдете всі ви Курахово відбивати, блядь. Поїдете, кидайте мобільно-вогневу групу, блядь, поїдете Курахово відбивати". Це при тому, що на цю мобільно-вогневу групу вони все купляли самі, блядь. Пікапи, там, снарядження і так далі. Тому, до речі, прошу всіх небайдужих долучитись до зборів. Тут є посилання на наш YouTube, там є посилання на банку. Ми намагаємось зібрати на пікапи для мобільно-вогневих груп. Так от, ці хлопці відправляють, блядь, на Курахова, і де він приїжджає, ну, де вони приїжджають в це Курахово, вони не бояться, що ну треба їхати, поїхали в піхоту, нема питань. І є перше відео його, де він знімає якусь розгромлену хату, і вже друга його фотка, де він буквально через 8 годин стоїть з перемотаною рукою, бо в нього вже щось прилетіло, блядь. 8 годин людина провоювала. У нас нема тепер ні ППОшника, ні піхотинця, блядь. Це яким треба бути долбойобом, блядь, щоб взяти людину без підготовки, відправити, блядь, на війну з такою інтенсивністю, якої не було ще, ну, з такою інтенсивністю, якої не було з часів Другої світової війни, в зустрічний бій, блядь, в застройку. Блядь, ну це просто, ну, уровень бог нахуй. І у мене інакше ще є питання. А як може бути таке, що у нас наш найкращий генерал нам, виявляється, не потрібний, він сидить в Лондоні і роздає, хоч і дуже розумні, але роздає інтерв'ю? Тобто в армії він нам нахуй не треба. Нам генералів в армії не треба, блядь, нам треба посли в Лондоні, блядь, а війну ми якось так виграємо. Все це здається логічним, тільки якщо подивитися на це з точки зору, що нам треба перемогти у війні. А якщо нам треба перемогти на виборах, в принципі, всі кроки цілком логічні. Головне, щоб, блядь, вибори ці відбулися, а не щоб ми такими вчинками догрались до того, що не буде країни, в якій можна буде когось обирати.